Один із найвідоміших художників Рівенщини і, напевно, найкращий аквареліст України, а нині учасник ювілейного живописно-графічно-скульптурного симпозіуму «Дубенський замок десять. Історія та постаті переосмислення» Анатолій Казмірук гостинно зустрічає журналістів програми «Мистецька хвиля плюс» у своїй творчій майстерні. В переддень завершення пленеру, який відбувся на його малій батьківщині, пан Анатолій показав нам кілька справді чудових акварелей, які він намалював протягом останніх двох тижнів. За підсумками симпозіуму, саме ці картини майстер планує продемонструвати шанувальникам мистецтва на заключній виставці у замку князів Острозьких. Ми поцікавилися у пана Анатолія, який є учасником більш ніж десяти міжнародних пленерів, чим йому запам'ятається цей мистецький захід у рідному Дубно.
Так як я живу в Дубно, то мені, звичайно, було почесно. Але справа в тому, що організатор живе в Києві, і в них вже була набрана група, і про мене тут мало хто знав. І коли е, люди вже приїжджали, вже група була, звичайно, вся задіяна в пленері. Тобто мені вже місця не хватало. І в мене запрошень на літо дуже багато на інші пленери. Тобто е, змоги навіть участвувати не було, але саме на цей ювілейний пленер я був запрошений офіційно як організаторами, так і самою Наталкою, яка вже мене знала по, по Києву, по, по Грузії. І я дуже вдячний, що вона мене запросила на цей пленер. А від неї залежало дуже багато. Як сама моя участь, так і, напевно, щось показати нашим дубенчанам, на що ми можемо зробити для них. Тут є потужні, потужні, хороші люди, які запрошені на пленер. Звичайно, мені інтересно, як на кожному пленері щось для себе відкрити. Я їхніх робіт не бачив, звичайно, десь завтра я поспілкуюся. Якби в спілкуванні вони чудові, чудові митці, є і старше покоління, є і молоде. Я надіюся, що виставка буде потужна, хороша.
Як ви, ну, по своїх відчуттях е, бачите перспективу Дубенського замку в плані пленерів? Буде одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий? Якщо буде, то чим Дубно ще може здивувати і майстрів пензля, і скульпторів, і мистецтвознавців, і журналістів?
Ви знаєте, не кожне місто може похвалитися тим, що в них проводяться пленери, бо тому що такі містечки маленькі, як ми, навіть Луцьк, Рівне в себе пленери не проводить. І те, що тут вже проводиться десятий пленер поспіль, це означає те, що е, якби і Директор замку і засновники цих пленерів зацікавлені в тому, і люди вже привикли, мене питають, а що буде в наступному пленері. Звичайно, можливо, трошки треба додати групу, групу трошки ширшу зробити, хоча б до чоловік п'ятнадцяти. Буде більше робіт, буде більше емоцій. Ну, от моя така думка. Але це залежить так само від коштів, виділених підприємцями. Ну, така от, думаю. А те, що пленер буде і десятий, тобто одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, це я в тому не сумніваюся. Богу дякувати, все проходить чудово і всі задоволені.